Так, маємо на огляді магніти 20 на 20. Намагніченість N38. Ось коробочка його. То мало хто показує коробочки, всі продають N42. А чомусь коробочку на сайті у себе не показують, в чому же ж вони у них прийшли. Значить, питання було таке, да? Скільки покаже один магніт індукцію і скільки покаже два магніта, якщо їх з'єднати. Так, цей поки відкладемо. Ось один магніт. У нас 20 на 20. Обнуляємо тесламетр. Вимірюємо максимальне значення. Так. По центру беремо 460, 470. З іншої сторони максимально 470 десь. Так. З'єднуємо магніти. Так, це однакові полюси. Однакові у нас відштовхуються, різні полюси притягуються. Зараз подивимося, чи стало більше, да? Чи не змінилося. Теж ми будемо вимірювати максимально. Так, там було 470, десь тут 500, 508. З іншої сторони 510. Ну ось трошки, трошки більше стало. 515. Давай ще третій приєднаємо. Третій приєдную. І теж вимірюємо далі, да? Вже майже не міняється. Трошки на 4 одиниці, на 4 мілітесла більше стало. Але вже майже не змінюється. Ну, давайте ще парочку чи по одному. Давайте по одному. Ні, більше воно не стає. Ну, от ось трошки. Ну, можна казати, що більше не стає. Справа в тому, що чим довше воно вже тут не грає ніякої ролі. Тобто максимально воно у цьому розмірі, ну от в цьому воно показує. Більше воно вже не буде. Дякую за увагу.